Налаштування симулятора "Обрій". Спочатку заходимо в графіку. Тут різні параметри, які ми виставляємо згідно потужності вашого пристрою. Після натискаємо ОК, збереження, і переходимо до налаштування пульта. Зліва ми бачимо сигнали трансмітера з цифрами. І справа ми маємо назначити такі ж самі цифри Throttle, Yaw, Roll, Pitch, щоб вони співпадали. Також ми назначаємо Arm Disarm, режими польоту та скид. Після налаштувань пульта обов'язково натискаємо ОК, зберегти, і переходимо до вибору та налаштування дрона. Тут ми виставляємо кут камери та інші параметри, вибираємо розмір дрона, виставляємо кількість та вагу БК і обов'язково зберігаємо. Після всіх налаштувань натискаємо Старт. В цій частині ми вибираємо карту місцевості, в якій ви будете працювати. Після вибору обов'язково натискаємо Продовжити та Старт. Далі в нас з'являється карта, яку ми вибрали. За допомогою тачпада ми збільшуємо її для зручності. Після цього натискаємо Зліт і ставимо точку, де ми будемо взлітати, і ставимо напрямок, куди ми будемо летіти. Після цього вибираємо та виставляємо техніку, по якій будемо відпрацьовувати. Далі натискаємо Старт і починаємо полювання.